Доброго дня, компанія Автопарк. У нас нове надходження Range Rover 2006 року випуску. Офіційний автомобіль в дуже гарному стані. В автомобілі встановлено 4,4 бензиновий двигун, також додатково встановлене газове обладнання. Комплектація автобіографія. Ось така тюнінгована вихлопна система. 20 литі диски на гарній літній гумі. Сірий шкіряний салон в дуже гарному стані, є задній підлокітник. Встановлена музична система Harman Kardon, електропривід та пам'ять передніх сидінь. В автомобілі також є люк, двохзонний клімат. Ось така стандартна мультимедіа. В автомобілі 261 тисяча пробігу. Автомобіль повністю справний, технічно ніяких питань немає. Дану позицію можете придбати в місті Київ по вулиці Сумській, 2А за готівку, а також кредит та лізинг.